Вітаю, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і програма Ваша свобода. Футболісти України першими з 24 збірних учасниць фінальної частини чемпіонату Європи у Франції, втратили всі шанси на вихід до наступного етапу. Два матчі, дві поразки, жодного гола. Завтрашній зі збірної Польщі буде для підопічних Михайла Фоменка грою престижу. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми будемо говорити з нашими гостями про таке провал футболістів України на Євро 2016 Поразка держави чи невдача у шоу, про яку швидко забудуть. Отже, гості студії головний редактор журналу Футбол Артем Франков. Вітаю вас, пане Франков Добре. і публіцист блогер Леонід Швець. Вітаю вас, пане Добре. Швець. Добре. Перед тим як мичного говорити, ми звернулися також за для, за коментарем до людини, яка досі є рекордсменом у світовому навіть футболі за кількістю голіву новому матчі Олегом Саленком. От він. Так оцінив виступ збірної України на євро 2016. Непонятно происходит, я думаю, в коллективе. И то, что нету, особенно второй игрой, не было, я смотрел, у до доживания бежать и забивать. Необходимо, что это было делать. Вот это и не хватает что. Все считают, что они все уже достигли чего-то. И почему я уже перед чемпионатом Европы говорил, вот тут и надо такие игроки, чтобы который коллектив, как бы, как Олег Гусев. Для меня это загадка, что его не взяли. Я уже много в этом говорю. Вот такие, которые создают именно атмосферу, которые могут всегда полностью отрабатывать на поле. Думаю, что все-таки Фоменко это его стиль, манера игры, что необходимо играть больше в атакующий футбол. И то, что необходимо делать, это я думаю, что необходимо было искать Северной Ирландии, нельзя против них играть в выживший футбол. Надо атаковать, через фланги навешивать, а головой у нас бороться некому. Надо сложные передачи делать, роты не ставить. Я не знаю, как они будут собираться играть с Польшей уже, потому что я бы уже на месяц момента выпускал Уже молодежь, которая, чтобы проверить, что на будущее хто потенціал команди. Моє перше запитання пане Єфранко. Ви були ж у Франції. Ну. Бачили ситуацію на власні очі в Ігреці. І... Більш-менш можете судити про стан психологічний збірної. Що? Що призвело до такого результату, на ваш погляд? Може, протистояння оцих угруповань, якщо вони були шахтар, де Київ? можливо, тактика все-таки від оборони, на відміну від того, що сказав Олег Соленко. Що? Обично краху приводить совокупність причин. Я думаю, що було і то, і то, і це, і так далі. І взагалі, у мене, честно говоря, часто складається впечатлення, що болельщики переживають пораження сильніше, чем футболісти. Іногда. Потому что Саленко, в принципі, прав, когда он говорит, что по отношению к далеко не что для них это был турнир всей своей жизни, хотя они должны, с другой стороны, прекрасно понимать, что они работают не только на сборную, не только на страну, не только на волячках, но и на себя самих. Они себя продают. Другой вопрос, что, может быть, им это не надо, может быть, у них жизнь уже и так удалась. Ну, не знаю, я не... вот вот этого отношения я не понимаю. Оно, конечно, предположительно, и нам предстоит еще серьезно разбираться. Казусы Алиева, Милевского, Ярмоленко стосуется, и Зизули, и всех наших гравців, которые чекают багатомильонных контрактов. Не уже навес с точки зору маркантельной. Ну, у них и так, в общем-то, контракты далеко не маленькие, mm -hmm. надо сказать. Ясно. Да. То есть, вы понимаете, я, я, для меня, вот я ну, не знаю, с моей зарплаты, я понимаю, что если у тебя есть 2 миллиона, то будет ли у тебя 5? Уже, знаете, всегда говорили, советские футболисты чем отличаются от легионеров. Это вы один Бошков говорил, тогда был, тренером Самдории. Он говорил, что советский футболист, он зарабатывает миллионы, начинает его пропивать. А, вот, а легионер думает это том, что заработает второй. Бошкова, Самдория, Алексея Михайловиченко, снова в Манчине, Виале. Можливо. Ну, по, -по, -по, -как, -по, крайней мере, он так хорошо знал психологию, что при нем они стали чемпионами Италии. Мое запитание Леонидове. Леонид скромно, этом маленькую темницу, когда мы запрошивали его на эфир, сказал, что он, я правильно Не дуже розбирається в футболі. Ну якщо порівнювати з, кращим але, експертом ще з України. але дописів, активно коментували події не лише євро 2016 Ось з точки зору пересічного уважного все таки болівальника. Mm -hmm. Що так. це випадковість, це що сталося з збірною України? Можна очікувати наступних все таки успіхів, чи це закономірність? Я скажу так саме тому, що я не вважаю себе таким досконалим експертом в футболі і не є е, фанатичним е, болівальником. Так, такий простий приклад. Я ніколи не дивлюся е, ігри чемпіонату України. Мені не цікаво. Може, це в мені видає такого, ну може поганого вболівальника, але я з задоволенням дивлюся матч англійського чемпіонату ну, ліво чемпіонів дивитися. Лігу Європи? Збірну? обов'язково обов'язково. Тобто, е, знаєте, ну це важкенько е, маючи такий чемпіонат, е, щось демонструвати. В іграх збірної, тим більше, що якби вона була укомплектована цілком там, з гравців, які грають за кордоном, наприклад, ну тоді нема как би, питань. Але в такому випадку ну, це мало б позначитись. І е, справді, як тут було вже сказано, якщо в такому чемпіонаті за таку гру люди отримують такі гроші, ну, в них немає дійсно стимулу кудись переходити. Я колись чув про цю проблему. Від колись, коли працював в газеті, від свого спортивного журналіста, редактора відділу спорту, він зараз і очолює Сергій Болотніков, Він мені казав, навіть дублюючий склад Динамо нікуди не хоче, в них все нормально. Дублюючий склад Динамо в радянському чемпіонаті вигравав майже кожен раз перше місце. І їм нічого не треба. Динамо 2 у нас сюди лігу виігравало. Але ось ця відсутність дійсно амбіції доказати всім, що ти найкращий. Ну знаєте, весь світ ось на днях дивився, як Роналду промазав, так і По 50 голів у чемпіонаті Іспанії збір не може жодного забити. Але це ну дійсно, це ж бренд. Це, це це людина бренд. Він пахав. Ну ну власне це спорт. І коли навіть наші програли, я ну це спорт. можуть програти найсильніші і, і, і вискочити, може за рахунок якихось е, збігу обставин і, і слабкі. Ми за це спорт любимо. Але ми бачимо, як впах пашуть, просто пашуть, як звірі е, дійсно професійні гравці. І на цьому фоні ну знаєте, ну це трошечки любительщина якась і. Леоніда Це... ви Це... так, так так. Тому я мушу сказати, що я не був здивований цьому програшу. Трошки уточню перед тим як Артемові слово надати. Ви не дивитеся матчі чемпіонату України. Напевно, гру Дербі, Шахтар, Донець Динамо, Київ. Дивитеся. Не дивлюся. Теж не дивитися. Ну, Артем точно дивиться майже всі ігри. греки вважають. Не, ну, конф... Якби ще він не дивився. Артема, всі конфлікти, які були в цих матчах, бійки ці Степаненка, Ярмоленка, інші речі, кинута на газон, Ярмоленком футболка, це далося в знаки. Можливо, у команді був мікроклімат такий, були угруповання. Ви ж це бачили ну, на власне. Ви вийшов вийшов Фоменко після матчу з Северної Ірландії. Він об этом і сказав, що не було єдиної команди. Да? Це значить, що тренери не виконали свою роботу. Вони не змогли нівелювати всі вот эти вот конфлікти, які которые... Ну, как поперло. Прорыв Инферно у нас произошел. Действительно, в чемпионате какой-то. Вот этот кубковый матч заряд Днепр с набегом Зазули и Ротаня, Этот конфликт во время матча Динамо Шахтер. Как будто бы все специально стало против нас, против сборной. Плюс, после этого, совершенно необъяснимое решение. Я тогда так аккуратно по этому поводу прошелся. Олег Гусева. отчисление Олега Гусева. Почему он не взяли и Гусева? Справді, він до начала ногу в нібито? Загадка. Загадка. Все равно нет разумного объяснения, почему они посчитали, что Гусев не годится даже на свои 20-30 минут. Потому что это человек с таким характером, который, вот, наверное, против такой команды к Северной Ирландии, он был бы на редкость уместен. Понимаете, у меня вот еще по нашей сборной есть впечатление, вот действительно, говорили с психологом опытным, сложилось впечатление, что вот пришли поколения игроков, которые, ну, они не очень взрослые люди. Вот предыдущее еще поколение вот и там если вспомнить вот, поколение там Алексея Михайличенко, когда и, когда выиграли в финале чемпионата Европы и когда выиграли Олимпиаду э, поколение тех кто выиграл в 86м э, Кубок э, чемпионов они допустим они не Куба были кубков. Режим... кубок кубков простите да сказал и выходил и выходил в полуфинал Кубка чемпионов а, они были далеко не идеальными людьми в плане соблюдения режима А, Но, во-первых, они знали, когда это можно себе позволить, а во-вторых, они были каждой личностью, сформировавшейся личностью. Иногда, по некоторым нашим футболистам, не называя фамилии, складывается впечатление, что это большие дети, но просто заработавшие большие деньги. Вот. А к этому должно какое-то саморазвитие. Тут это самое Когда... процветает Ну, давайте опять же, я не хочу говорить, что они какие просто они на виду эти примеры Алиев и Милевский, которые загубили свои футбольные таланты во многом сами. Просто... А есть люди, которые мы не замечаем, как они губят свои таланты, потому что у них на определенном этапе пропадает мотивация. Потому что они не умеют саморазвиваться, работать над собой. Когда я слышу, что тренер нам не объяснил, что делать, а блин, у елки-палки, ты же возьми пару дисков, сейчас все есть в интернете, закачай Себе пару матчей, и смотри, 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 как будет играть твой оппонент. Ты Ярмоленко, смотри, как против тебя будет играть этот защитник ВБА Дж, э, Джонни Эван. Ты же мечтаешь об Англии. Он вообще тебе нужен. Тебе против этого ВБА, по идее, когда ты попадешь, нужно играть. Кто такой Весбрамвич Альбион? И кто ты сейчас звезда? Ты считаешь, что ты звезда европейского масштаба? Мы все объявляем. После не показалось, остание на чемпионате Англии, еще и без зерок нужно выиграть. Коноплянка против него тоже играет защитник, но Аарон Хьюз. 36 лет без клуба. Последний сезон провел Мельбурн Сити в чемпионате Австралии. Тоже могучая организация. И что? И что? Ты изучил, вот ты индивидуально сел, да, допустим, тренеры не сделали индивидуального занятия, Мауриньо всегда индивидуально по парам расписывал, каждому делал, его помощники делали нарезку, как действует твой оппонент в следующем матче. У нас не знаю, делали это или не делали, но футболисты сами вполне способны заполнять этот пробел. И не могу воздержаться от э, параллели со сборной России. До, при, до, определенного, до определенного предела самое убогое впечатление на чемпионате производили сборная России и сборная Украины. Ну, сборная России, России, шанс, ну, смотрите, да, сегодня ну, России повезло отскочить на последней минуте в абсолютно проигранном матче. Давайте, говорить, это нечего. Ну. Ну, добре, доброе хвалити, це не это в нашому ефірі. что-да-да, Що спільного між сборными України і Росії? Це огромное количество игроков, выступающих в национальном чемпионате. Свою. Правда, це обща черта со збірною Англії, але там, я думаю, все-таки другая тому потому что другой чемпионат. И опять же, наши чемпионаты, вот их уровень. Нам дается в знаки, как то кажут. Он не может не даваться. Тем более, сейчас, не у, сказал, тем что более сейчас, что наш уровень чемпионата настолько откатился назад. И если футболисты наши играют 4-5 матчей во внутреннем чемпионате, где действительно нужно играть с полной выкладкой, а все остальное можно. Можна ні викладати програми, да у нас фактично більші клуби держать команди тільки для єврокубків. Я ж нарешті високочудані до надати да, слово на продовження. Ні, не ні, ні, все нормально. емоційний ефір сподіваюся, глядачам сподобається. А чи може бути у державі найбіднішій державі за вепе на душу населення в Європі, державі, де триває війна, на жоден день не припиняється щодня трупи є, послухати зведення з фронту. Може бути взагалі якийсь футбол. Лю ну, тут може теж пан Франків мене трошечки поправить, але саме тому, що країна бідна, це ну взагалі в бідних країнах або в бідних верствах спорт це найголовніший соціальний ліфт. Не маючи можливості отримати е, сучасну е, якусь освіту, або там е, нормальну роботу, ось ці діти з бідних сімей. Оці маленькі залиши, ті, світу Бразилії з фавел, Рональдо, в, так якщо ви не пригадаєте Камурин, який виходив ну, на матчі ні, ні, босячі? бо босячі, їм докупали бутси перед самим чемпіонатом. Вони що отримали. Ось мотивація вирватися з цього. А у нас найбідніша країна, але хто у нас найбагатіші, якщо е, е, убрати там кількох там, бізнесменів та політиків, футболісти. У них все хорошо, в них все нормально. Е, ви ж розумієте, що значить потрапити до чемпіонату е, Іспанії, Італії, Англії, тобто перші якісь там лі. Це ж треба буде викладатися. Там же ж не можна сказати, а ось я тут зараз до клуба можу поїду, там там ще. Все, там ти вже не зірка. То виходить по нове. А якщо руки і ноги не будуть адміністратори клубу переставляти, там ти може всі речі мають. Тільки варіант Лобановського 30 днів на рік на базах на матчах. Сам Валерій ну, Васильович не ходив, а команд ходив, дивився і нюхав, чи є перегар. Тільки такий варіант може бути зірка. Якщо тобі не відкроють, то образувати круглосуточний пост під квартирою, поки хтось быть оттуда вылезет. Так все-таки, собралась там компания побухать или нет? Вот так же было. <режит> Тут, Режит> у нас не будет поверьте, больше Ронянский Ронянский Михаил Иванович Фоменко всем. был среди тех, кто проверял, занимался такой же проверочной работой, как и Михаил Михайлович Кома. Вопрос заключается в том: но ну, люди то изменятся рано или поздно. Люди уже изменились, но мне кажется такое, что мы хорошее, что было при Советском Союзе, потеряли, а новое на его место так и не успело прийти. В силу разных причин не пришло. Ну это же как обычно, все развалили и сидим радуемся среди этих развалин. Так, то же самое с системой медицины, системой образования и так далее. Когда рухнула советская система футбола, на ее месте было очень сложно и затруднительно без помощи государства выстроить что-то новое. Все сборные, которые сейчас поднялись, взять пример Бельгии, взять пример Германии, которая пережила футбольный кризис, отсутствие игроков, взять сборную Франции, которая в свое время совершила скачок, это была... Проработанная программа государственного уровня: Ко, как нам воспитать футболистов? Как нам воспитать? Ну, чтобы олигархи, кто бавлится во владением певных двух-трех клубев. Совершенно верно. Потому что не способен олигарх, допустим, да, 7-5 во лбу, и он футбол, і родину всей душой совершенно искренне, но он не способен реализовать это в масштабах всей страны. Здесь действительно нужно, нужно участие государства. Но я ни разу, никогда, в нашем государстве, ну, может быть, в какой-то момент перед Евро-2012 не встречал понимания того, наскільки важливий для нас футбол. Вить, подивіться, ви навіть піднімаєте питання, наскільки це скасовується на іміджі країни. Я я навіть от не думала о том, а в зовнішній стороні цього вопроса. Я просто сам переживав шок після того пораження в Північній Ірландії і представляв, як люди мені що ж пишуть смс ки дзвонять, кажуть: "Та да ми 2500 км". А тому так, у нас зараз на погано слово. Да. Я хотів вас поцікавити, Олені Деташ, якщо ви готові відповісти, деякі критики щодо чемпіонату цього у Франції казали, що на мікроклімат у збірній України не може не вплинути та ситуація, що був вже президентом федерації футболу. Коньков людина, як стверджують Бориса Колєснікова, що при Янукович, його прибрали. Прийшов Павелко. І тут Григорій Суркіс, той самий великий і могутній, знову взяв в разные правління свої руки і його, ну, Заварова из як помічника Фоменка, навязали, нібито Андрія Шевченка. До речі, Андрій Шевченко, буде новим тренером? Я не знаю. Я не готов коментувати, Я би, чесно говоря, задумався, вообще очень на зараз над всем происходящем. Прежде всего, подождал бы аналіз. Аналіз того, що відбувається, в тому числі, какова степень відповідальності Андрія Шевченка за те, що произошло. Нельзя же сказать, что все тренеры виноваты. А тренерская бригада, безусловно, виновата, раз она не смогла добыть результат, раз наша сборная продемонстрировала настолько невнятную игру, ну, которую с игрой вообще можно с трудом назвать, то давайте дождемся анализа. И тогда будем ставить вопрос. Более того, Андрей Шевченко сейчас на полном серьезе претендует быть главным тренером сборной. Мы же официальных никаких заявлений ни от него, ни от кого по этому поводу не слышал. Сейчас ему, представьте себе, принять сборную на жутком негативе, и не иметь возможности ничем это отыграть, потому что отборочный турнир, чем 2018, это у нас отдельная тема полуполитическая, полуфутбольная. Там мы, нам еще говорить и говорить на эту тему. Что касается Коньков-Павелка, коньков то я считаю, что влияние на ситуацию Григория Суркиса, мягко говоря, преувеличено. А, да, безусловно, Фоменко назначался еще при Конькове. И Павелка ну, не имел ни малейшего повода для того, чтобы взять и уволить. Фоменко, как, что бы он ни думал, как бы он не относился к игре в сборной при этом главном тренере, ну, те главная задача была выполнена. Был пройден отбор на евро. Вот. Как можно было после этого убрать тренера, когда сейчас кричат: неужели вы не видели? Да елки-палки, но наша сборная последний раз играла в, действительно в красочный футбол. Ну, эпизодами давайте будем говорить. Но если вспомнить, допустим, ее выступление на ЧМ 2006. Извините, два матчі з чотирьох зборної України були єдинодушно занесені болельщиками в число худших на, на чемпіонат. Ми не ж змушено вас перевати, бо вона частина влижається до кінця очеленіту. Він менше сьогодні говорить. Я таке хочу поставити питання, яке mm -hmm. ще на початку казав: от перемогла Джамала на Євробаченні дійсно триумф. Всі чекали успіху збірної України на цьому євро. Чимало болівальників навіть менше цікавилися потенційними успіхами як Фоменка, чим невдачами збірної Росії. Отака От серйозна увага. цим шоу. все таки, це шоу. Коли в той час, коли країна дійсно продовжує котитися в прірву з корупцією, яко кажучи, боротьби нуль. Війна триває. Що це таке? Це взагалі нормально, От така ну як стверджують критики історії навколо футбольного чемпіонату. Це до речі калька з російського, де для них кожна євробачення чемпіонат світу це Сталінград. Ну давайте так. Е, по перше, нема нічого в цьому е, такого поганого, коли люди вболівають за власну збірну. це нормально. Це така ситуація звичайно. в усіх країнах. Тут ми не виключне виключення, і наше таке горе з того, що вони програли. Це теж ну саме саме для цього це масовий спорт і є. Це нормально. А інша справа, що а, зараз, а, якщо казати про наші інші фронти та напрямки, ми не можемо не бачити, що нам поки що а, знаєте, вдача посміхається, боженька трошечки для нас шпаринку відчинив. І ми чому зважали, що зараз ми поскочимо що вона працює і в футболі теж. Але знаєте, це стосується і вже і не лише спорту, але і інших царин. Вдача вдачею, але треба працювати і системно працювати, і вибудовувати майбутні перемоги, не, не чекати на те, що ну може проскочимо, ну може, зараз доля знову посміхнеться. А щоб, щоб це було незвично. Рональдо про, е, промахнувся, і всі, ну як, це незвично? Так не мало бути. Всі знають, що це система, б, людина працює над собою, над футболом і так далі. А в нас, а може, зараз знов повезе. Досить, давайте працювати, робити перемоги. Ну а якщо не повезе, ну тоді буде, може, не так гірко, знаєте. А... Артем, у вас 20 секунд. Чемпионат з футболу в Росії буде 18 2018 року. Україні... Чи не буде? Ну, ще не фактично. Що це буде? Така війна вже прямо. Як ви вважаєте? Ви знаєте, ще залишається 2 года. Давайте переживати неприємності по мірі їх поступлення. Вот сейчас у нас категорическая неприятность это наш провал на чемпионате Европы. Сейчас нам нужно проанализировать, извлечь уроки, принять определені кадровые решения и ввязаться и в эту зналина. битву под названием Отборочный турнир. И в конце концов, я верю, что у нас все равно есть я потенциал, так. и равно Україна Інська земля багата, в тому числі і футбольними талантами. На цій ноті ми маємо завершити нашу програму. Дякую нашим гостям Артемові Франкову Леоніду Швецю. Спасибі за участь в ефірі. Про програму Сандра Лашенко. Дякую вам, друзі.